Щорічно деревини сосни, берези, осики працівники Новгород-Сіверського держлісгоспу заготовляють близько сорока дев'яти тисяч кубометрів, а на місцях вирубок висаджують молоді деревця. Це сто двадцять — сто сорок гектарів насаджень. Головною культурою в Поліській зоні залишається сосна. Вона дає найкращий приріст деревини, добре почувається на наших піщаних і супіщаних ґрунтах. Намагаються лісівники вводити і нові цінні породи дерев. Цьогоріч висадили модрину. Культура ця для нашого регіону незвична.
Это деревья в основном э, север России, север Европы. Там она э, произрастает, дает хорошие запасы. Текстура не уступает по качеству дубу, э, твердая. Лиственница все-таки предпочитает или богатые почвы, или вот немножко на овражно склонных э, таких э, балках произрастать. Как она будет себя чувствовать у нас, время покажет. Пока, пока она прижилась.
За рекомендаціями науковців Придеснянської дослідної станції, а також спираючись на власні спостереження, модрину висадили не в чистій культурі, а в змішаній з сосною та березою. Так, за словами лісівників, молоді насадження менш страждають від шкідників і хвороб. Доводиться працівникам лісгоспу захищати молодий ліс не лише від шкідників. Не всі завезені до нас рослини корисні. Такі інтродуценти, як акації, клені гостролисті та деякі інші чагарники, потроху загарбують території лісів.
Если еще некоторые травы там, они безвредные для леса, то вот эти вот акация, куничник, это такие травы, такие растения, что, ну, их надо убирать, сжигать. При наличии акации культур не создашь, при наличии куничника сосны не будет. Однозначно. Поэтому я считаю, что только химическая обработка таких делянок, только химуходы на таких делянках дадут свой результат по созданию культур. Это тоже есть рекомендации, кстати, Придеснянской научно-опытной станции. Они нам рекомендуют, какие препараты применять.
Працюють лісівники на майбутнє. Щоб щойно висадженої маленької сосни виросло дерево, готове для використання, потрібно вісімдесят років. Для дуба та модрини ще більше. Тому і мають працівники лісу враховувати поступову зміну клімату на планеті, пристосовуватись до нових умов, вводити нові породи дерев.
То, что создают работники лесного хозяйства в лесу, это все остается на будущее детям и внукам. То же самое, что нам оставили наши деды, наши отцы. Мы стараемся не уступить им по качеству лесов, по состоянию лесов, все-таки оставить это все детям.